Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні Шепетівка, дякую, в нас м'ясо молодого баранчика. Я забираю всі свої слова назад, я казала, фу, я барана не їстиму, але м'ясо молодого баранчика – це щось надзвичайне. Зараз я взяла кастрюлю з товстим дном, взяла масло і починаю підсмажувати м'ясо на середньому вогні. Ви знаєте, що баранина, вона дуже-дуже корисна. Баранина багата залізом на 30% більше, ніж у свинини. І насичена йодом, у ній багато фтору. Бульйони з баранини дуже корисні, особливо людям, які хворіють на гастрит зі зниженою кислотністю. Ну, взагалі, <laughs> вийшло, що баранина – це просто ліки. Обсмажила я до золотистого кольору і залила 3 літрами холодної води. І тепер на середньому вогні буду його варити. Періодично знімаю ось такий шум, як з'являється, ложечкою знімаю. Буду робити бульйон на овочах. Для цього я беру моркву, моркву ріжу такими великими шматками, вона вивариться, і я її буду виймати. В мене моркву не люблять, але ж вона віддасть свій смак. Беру картоплю, і картоплю теж буду, кожну картоплину, вона у мене середнього розміру, я ріжу такими великими на 6 шматочків. Ось так перерізаю, це теж готую. Тепер у мене 4 помідори. І їх я буду різати вже такими тоненькими півкільцями, чи як там сказати, ось такими невеличкими смужками вони будуть варитися, але я трошки зробила помилку, мені потрібно було зняти шкірку з їх. Тобто, як ви будете варити, спробую, як сподобається вам ця страва, то зніміть обов'язково шкірку спочатку з помідор. Беру один великий червоний перець болгарський і теж буду різати його ось такими шматочками. Це все я буду класти окремо в тарілочки, а потім буду загружати в наш бульйон. Так як баран молодий і його не потрібно виварювати, він дуже швидко буде вже готовий, то я буду кидати все разом. От тепер кидаю картоплю в киплячий бульйон, тепер цілу цибулину одну, не кришу, я потім її вийму. Як ви любите цибулю, можете кришити, на смакові якості це ніяк не вплине. Тепер кидаю моркву, загружаю, перець і одну перчину гірку. Я кидаю цілою, потім вийму. І помідори. Ось такий у нас насичений буде бульйончик. І, звичайно, 60 грам горілки.
Це буде скоріше розвариться м'ясо, буде м'якенький листочок додаю. І додаю одну з гіркою ложку соли, додаю в мене базилік з помідорами і трошки додаю перцю пів чайної ложки. І все змішую, і зараз спробую на сіль і солі ще додаю. 1,5 чайної ложки я в описі напишу, воно таке чуть-чуть можна ще додати. Тепер, поки вариться бульйон, я буду різати зелень. З зелені я беру зелену цибулю, укроп та петрушку. Якщо вам подобаються мої відео, якщо ви любите за мною готувати, випікати, ОБОВ'ЯЗКОВО підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, які ви ще б хотіли бачити відео у мене на каналі. Ось я трохи стебла обріваю, бо зараз тепличне укроп і петрушка, то вони на таких міцних стеблах. Я не дуже полюбляю, як ці стебла потім виварюються і попадаються при тому, як їси. Ось так я зелень вже приготувала і вже пройшло 40 хвилин. В мене вариться на середньому вогні, не дуже на малому, то я вже спробувала, що майже все вже готове. Виймаю лавровий лист, виймаю перець, виймаю цибулину. І зараз морква ще не виймаю, хай трохи прокипить, і додаю зелень. Укроп, петрушку та зелену цибульку. Боже, якби я могла передати вам цей запах. Це така... Це просто краса. І тепер я виймаю, і ось такий у мене бульйон на овочах є. Заходьте, будемо смакувати. Дуже такий смачний, і ці шматочки дуже ніжні м'яса, які, ну, хоч губами їж. І дуже гарний на колір вийшов. Дуже смачно. Обов'язково, як буде можливість, звичайно, у вас, обов'язково спробуйте. Але він дуже смачний тільки з м'яса маленького барана. І для тих, хто не любить жирне. Обов'язково спробуйте і пишіть в коментарях, як вам.